Розбираємо базові рухи танцю ча-ча-ча. Ті рухи, які що на початку ми з вами танцюємо, що вже більш професійна версія, у нас змінюється техніка, у нас змінюється більше акцент уваги на щось інше, але напрямок руху, дія наших ніг в тому та іншому кроці в нас залишається. Тож, ми переходимо з вами до схем. Перший рух – це в нас таймстеп. Разом зі мною можна зараз повторювати. Ми робимо рух в бік, збираємо ногу в бік і на місці два рази. На місці, на місці. Як удар, удар, в бік. Ча, ча. Раз, два, три. Ча, ча, раз, два, три. Ча, ча, раз, два, три. Боком. Отже, ми готуємо ногу для того, щоб перейти в бік. Ми робимо крок, випрямляємо обидві ноги. Далі ми збираємо вільну ногу до себе на подушечку і від неї відштовхуємось в ще один крок в бік. Тобто у нас є вже шасе. Ча-ча, раз. Далі на місці ми розтягуємо коліна, одне зігнуте, інше пряме, два, якби наступаючи, натискаючи на ногу, три. В інший бік ми повторюємо те саме, ми рухаємося. Ча, ча, збираємо ногу до себе, раз, на місці, два, три. Розвертаюся до вас спиною, готуємо праву ногу, рухаємося в бік. Ча, збираємо, ча, бік, раз, на місці, два, три. Ча, ча, раз, два, три. Важливо, що в танці ча-ча-ча ми не затискаємо коліна на постійній основі. Коли ми випрямляємо ногу, так, ми її тримаємо досить гарною такою лінією, але при цьому далі нам треба її зігнути для того, щоб потім ще раз випрямити. І ще разом зі мною рухаємося в бік і ча-ча, раз. На місці, на місці. Ча-ча, раз. На місці, на місці. Ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз, два, три. Тож, ми поки що розбираємо схему, тому переходимо далі. Основний крок. Я розвертаюся одразу спиною для того, щоб було все зрозуміло. Ми рухаємося ча-ча, раз таким самим способом. Ча, ча, раз. Далі в нас лівою ногою йде крок вперед. Для того, щоб зробити крок досить охайненько, то ми її збираємо до себе і рухаємо її вперед. Два. І повертаємося три. До себе і вбік. Ча, ча. Раз, до себе. І тепер назад. Два. Повертаємося три. І ще раз. Ча, ча. Раз. Вперед. Назад.
Ча, ча, раз. Назад, вперед. Ча, ча, раз. Вперед, назад. Ча, ча, раз. Назад, вперед. Розвертаюся боком, основний крок. А ми готуємо праву ногу, йдемо в бік. Ча, збираємо. Ча, бік, раз. Далі ногу без ваги тіла. Ми рухаємо вперед і тільки потім переходимо вагою тіла вперед і одразу назад. Ча, ча, раз, два, три. Ча, ча, раз, два, три. Ча, ча, раз, два, три. Отже, рухаємося далі. Рух третій. Чех або Нью-Йорк. Разом зі мною ми повторюємо ча-ча раз, те шасе, яке в нас є вже в бік. Ча, ча, раз. Далі розвертаємося на опорній нозі, на якій ми стоїмо. І переходимо невеликим кроком вперед вже з нашим зворотом. І повертаємося назад. Далі розвертаємося на опорній нозі і одразу рухаємося в бік. Ча, ча. Раз. Розвертаємося на опорній нозі і вперед, назад. І ча, ча, раз. Важливо, коли ми розвертаємося, ми все це виконуємо на подушечках, не на п'ятах. Ми не використовуємо каблук для того, щоб натиснути на нього. І тут ми можемо вже відкривати нашу руку, тобто у нас буде виходити. Ми розкрилися в один бік, повернулися, розкрилися в інший бік. А, як ми будемо розкривати руку, це буде в іншому відео. А поки що, якщо виходить розкривати руки разом зі мною, рухаємося, якщо ні, повторюємо тільки схему в наших ногах. Тобто готуємо праву ногу, рухаємося в бік і ча, ча, раз, зворот, два, вперед, назад. І ча, ча, раз, два, три, ча, ча, раз, два, три, ча, ча, раз, два, три. Боком. Ми йдемо в бік. Ча, ча, раз. Далі розвертаємось і одразу йдемо в крок. Два, три. Розвертаємося одразу в крок. Ча, ча, раз, два, три. Ча, ча, раз, два, три. Ча, ча, раз, два, три.
Рухаємося далі. Це в нас був чек або Нью-Йорк, а тепер нам потрібна зворотня дія. Рука в руці. Ми будемо розвертатися а, не праворуч, а ліворуч, там, де ми поверталися праворуч. Ми рухаємося в бік те саме. Ча, ча, раз. Далі розвертаємося на опорній нозі, ми там розверталися праворуч. Тепер ліворуч якби всередину нашого руху. І робимо рух а, назад нашою ногою і повертаємося. І ча, ча, раз. Розвертаємося. Два, три, ча, ча, раз. Два, три, ча, ча, раз. Два, три. Тут ми можемо відкрити як обидві руки, так і одну руку, а іншу залишити, як би ми би танцювали би з партнером, або закрити на спідницю, якщо ми танцюємо в сукні або в спідниці. Боком до вас будую праву ногу і ча, ча, раз. Розвертаємося ліворуч. І два, три. Ча, ча, раз. Два, три. Ча, ча, раз. Два, три. Ча, ча, раз. Два, три. Тут у нас така сама дія виходить, що після того, як ми зробили шасе в бік, у нас йде зворот, але немає окремого рахунку. Тобто у нас не сильно багато часу для того, щоб розвернутися. Ми тільки розвернулися і зробили крок. Те сама дія. Тільки розвернулися і зробили крок, і перейшли далі. Тільки розвернулися, зробили крок і перейшли далі. Рухаємося з вами далі. Наступний крок, а це в нас будуть звороти. Отже, ча-ча раз у нас залишається і ча-ча раз. Ми розвертаємось на опорній нозі, на тій, на якій ми стоїмо. Далі робимо крок вперед і не відірваємо ноги від підлоги, а рухаємося на подушечках ще в нашу скрутку. Далі переходимо вперед і розвертаємось на опорній нозі. І приходимо в бік ча, ча. Раз те саме, крок вперед. Далі ми перенесли вагу тіла на праву ногу, рухаємося в зворот, переходимо і ча, ча, раз. Більше інформації про звороти, як робити, на що звертати увагу, буде в іншому відео. А поки що рух ногами, як наша схема. Рухаємося, я стою боком. І ча, ча, раз. Розвертаємось. І два, і три, і ча, ча, раз. І два, і три, і ча, ча, раз. І два, і три, і ча, ча, раз, і два, і три, і.
Отже, рухаємось з вами далі. Рух локстеп. Тут він буде вже відрізнятися з тим, що ми робили ча-ча раз в бік. У нас буде це ча-ча раз, коли ми закриваємо наші ноги в навхрест. Нам потрібно перше, що зробити, це навхрест. Ми ставимо одну ногу перед собою, іншу за собою і робимо так, щоб у нас дві лінії наших ніг пересікалися. Тобто не одна на іншій, тобто як одна лінія, дві лінії, але вони пересікаються. І інша нога. Намагайтеся не сідати супер низько в колінах, вони в нас будуть трошки зігнуті обидві. І інша нога. І ще. Угу. Тепер рухаємося зі схеми. Ми готуємо праву ногу і йдемо кроком назад і вперед, як наче розгон. Ми йдемо назад і повертаємось вперед два-три. Правою ногою обов'язково з носочка ми рухаємося кроком вперед. Далі робимо навхрест, трошечки згинаючи коліна, і переходимо ще одним кроком вперед. Збираємо ноги і переходимо на крок вперед і назад. Те саме ми робимо назад. Лівою ногою, але на подушечку, навхрест і назад вже на п'ятку. І назад, вперед. Цей крок ми будемо з вами розбирати окремо, але як для схеми ми зараз його трошечки вже торкаємося. Права нога і назад, вперед. Правою ногою. Права, навхрест і знову права йде. Збираємо вперед, назад, ліва, навхрест, ліва, назад, вперед. Права навхрест, права, вперед, назад. Ліва навхрест, ліва, назад, вперед. Права навхрест, права, вперед, назад. Ліва навхрест, ліва, назад, вперед. Розвертаємося боком і готуємо праву ногу. Рухаємося назад, назад, вперед. Права навхрест, права, вперед, назад. Ліва навхрест, ліва, назад, вперед. Права навхрест, права, вперед, назад. Ліва навхрест, ліва, назад, вперед. Ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три.
З руху локстеп також є багато варіацій і цікавих моментів, як ми можемо рухати тут і руками, і робити певні звороти, і робити декілька саме локстепів. Але це трошки пізніше. Тож, на сьогодні це все.